Нажимай щеплення, включай першу. Чуть-чуть додаєш газ, щоб машина не ревіла. Галя, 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 ти що?
Я шалю.
Ну, пошалі.
Тихо.
Ззаді машин нема?
Нема, нема.
Нема.
Ну, хорошо.
Так, тепер сама. Щеплення на другу.
О, ну, хай.
Щеплення на другу. Єсть.
Рівніше, рівніше. Не в кювет же.
Не... <laughs>
Я класно, мені нравится, все. Я вже війшла, мені вже нравится.
Да?
Третю?
Галя, не швидко.
Ні, ні, все.
Рівно.
Я до третьої не треба все.
Не треба.
Машин нема. А, ні, якась їде машина далеко поки що. Вона прямо скоро.
Все, нейтральна, нейтральна і спинилися.
Да.
Нейтральна. На обочину і дави на тормоз.
На роботі. Чекай, об'їду.
І дави на тормоз.
<laughs> Извиняй, що моя. Давай, все, виключай.
Ні, давай тебе не тут, бо тут вже осталася ерунда.
То я
Боже, як мені понравилося, тато, ти собі не представляєш, як мені понравилося.
до кінця нажимаю.
І вообще, тато, знаєш, як сіла сама і перший раз поїхала, вообще вже не страшно.
Так, а тепер мені нагадай мені, да.
Мені вже вообще не страшно.
Не страшно. Так.
Галя, дивись, чи їде машина.
Ні, машин немає, можеш спокійно. Пускай.
Все, все, все.
Чекай.
Щеплення перша. Щеплення перша.
Тут на повороті мені так важко.
Ну нічого, куди? Ні, отако перша. Перша отако. Сюди, ти маєш тако. Раз, сюди і сюди. Ви вижали щеплення?
Ні, не нажала його. Зараз я ще раз хочу.
Ну, вижимай щеплення. Сюди і сюди.
Давай в самий максимально. Вперед.
О.
Вперед.
Тихо.
Єсть, да?
Відпускай вже, відпускай вже.
Ні, почекай, тихо будь. Починає котитися, газу добавляй. Боже, яка умниця.
То я вічно починаю, як десь.
Так, чуть розігналася.
Давай, давай.
Куди ти на середину виїжджаєш?
Давай нажимай на.
Щеплення віджимай.
Да.
Віджимай другу.
Зараз, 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 чекай, я на першій ще поїду.
Давай нажимай.
Я зараз поверну, тоді буду нормально їхати на другу.
Ну тут вже все, тут вже треба ставати.
Зараз. Зараз зупиню. Чекай, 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 я щось не
Нажимай.
Все, щеплення, щеплення.
зараз.
Щеплення і друга.
Ні, не щеплення нейтральна.
Я вже все.
Щеплення нейтральна.
Нажимай на газ, жми.
Чекай.
Щеплення, вижми щеплення.
Нажала.
О, все, нейтрально.
Якщо щеплення немає.
А дай ще сюди.
Все, на тормоз.
Та ти що так на тормоз, ти що я вилетіла? Мені пряма дорога туди, да?
Да.
Ні, мені нравится. Трохи в бік. Та не на обочину, жулю.
Куда, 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 куда? Не на обочину.
Я об'їду сюди, добре. Що він держить кофту?
Подача і все.
Ну швидше. Ну,
Ну то почекай, Галя. Ну ми домовились з тобою, що ти їдеш.
Галя, ти швидше не їхала.
Я їхала швидше. Я вообще Шумахером.
Обережно, обережно. Все, давай, давай третю.
В третю? Ні, я почекай, поки людей не об'їду, доки третю не буду.
Да-да-да-да-да.
Ти дивись на дорогу.
Я дивлюсь на дорогу.
Ти людей не об'їжджай.
А як пікати?
Піки ти отут ово.
Саме страшніше, що може бути. То як я затормозу, то камера на тебе впаде.
Не тормози.
Снікерсні.
Снікерсні. <laughs>
<laughs> Давайте.
Так, ти. Це непонятно. Два. Два.
Все, отако їдь, отако, чудненько, чудненько, отако їдемо. Тільки на дорогу дивися. Газом, газ на автоматі. Давай, рули.
Даю, даю, даю.
О.
Тато.
Давай, давай.
Що за мною машина не їхала?
Та ніхто не за тобою не їде.
Ой, ну нікого ж немає, тут же ж пустинна дорога.
Так, тут поворот є.
Заїжджай в кювет.
Галя, тут дуже страшно.
Нирай. Я не понимаю.
Дуже страшно.
Дорогу дивися, збавляй, збавляй швидкість, то за швидко, то за швидко.
То я ж дивлюся на...
160 вже є.
То за швидко. Я ж кажу, що поведінка машини при різних швидкостях по-різному. Отако їдь, отако їдь.
Та Галя ти 40, да?
Вона на третій, да?
40 отако їдь, да.
Чуть-чуть немає нічого.
Нема нічого.
Я
Який тяжко на нас непонятно дивиться.
Так. О, тут треба трохи з'їхати. Вот.
Куди не треба з'їжджати. Тільки вибирай собі дорогу.
Боже, який бос. Я на зустрічну трохи можна?
Ну можна.
Та ну ти дорогу так само знімаєш. Що тут таке? Сплошна Галя.